Мадс Міккельсен та Сігурні Вівер.
Озвучено для каналу ArtymKo.
Що ти бачила?
Чудовисько. Під моїм ліжком.
А що твої батьки кажуть про це? Вірять у них?
Тепер так. За його вбивство вистачить?
Чому думаєш, наче я їх убиваю?
Схоже, ти вбивав багато чого.
З моторошної уяви Брайана Фуллера. Вона у них вірить.
Ви чудовисько. Вона у вас вірить? Від творця серіалу «Ганнібал».
Батьків не чудовисько з'їло, а люди. І вони по мою душу.
У грудні.
Нащо чудовиську вбивати твою родину? Ти бачила те, що не мала?
Я знаю, що дійсне.
Ти так думаєш?
Ти так думаєш.
Вона не спинить їх самотужки. Вони пройдуть крізь неї. Мадс Міккельсен та Сігурні Вівер.
Софі Слоун. Тебе зачепило. Вона у тебе?
Вона в мене. Повірте у монстрів.